Вітаю, друзі! Сьогодні хочу вам показати ще одну таку гру, яка може допомогти вивчати, наприклад, англійську мову. Тут для того, щоб пройти далі, треба на англійській мові правильно писати слова, які написано на стінці, і заробляти відповідно бали. Ось можемо бачити, ми просто так стінку пройти не можемо, вона не пробивається. Так, рука. Нам потрібно правильно написати на англійській мові. І тут уже мені самому потрібно згадувати, щоб не помилитись. Так, hand, рука. Що ми маємо? Ось, будь ласка, пройшли. Ось золотий слиток, забрали двадцять балів. Так, тепер от нога. Так, нога тут попростіше. Нога це, наскільки пам'ятаю, leg. Ану, правильно? Так, правильно, правильно. Так, а от голова. Знову забрали двадцять балів. Голова не пам'ятаю. Ну, добре. Головний принцип вам зрозуміло. Дуже просто, дуже легко. Слова, які потрібно запам'ятовувати, вводимо у цю гру, і щоб пройти таку от е, вікторину, нам потрібно вводити їх правильно на англійській мові. Інакше ми не пройдемо далі і не заробимо балів.